Вітаю вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Сіті від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір ліжка від краю до краю 2 метри 10 см. Від цього краю до того краю 1 метр 40 см. Це ліжко йде з вбудованим матрацем. Наповнення матрацу – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Спальне місце 1 метр 40 см на 2 метри. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. Основа під матрац йде дерев'яний брус. І в ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких хромованих ніжках. Матрац дуже легко підіймається та дуже легко опускається. На це ліжко можливо обрати будь-який інший колір, який представлений у нас в салоні, іншу тканину, а також змінити розміри. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!